Давай чесно, чи було у тебе таке відчуття, що ти зустрічаєш когось крутого і нарешті здається, що все норм? А потім – бам! І через пару місяців ти знову натрапляєш на той самий сценарій. Вона зникає, починає критикувати, стає емоційно недоступною. І ти думаєш, блін, що зі мною не так? Це що, якийсь кармічний борг? Чому я, бляха, завжди натрапляю на тих, хто розбиває мені серце? Я сам через це проходив. І це не тому, що ви приречені. Справа в тому, що у твоїй голові сидить, назвемо її маленька мавпочка, яка керує твоїм вибором. І сьогодні ми з тобою постараємось її зламати. Наш мозок працює так, що шукає не ідеального партнера. Він шукає знайомого. Якщо у дитинстві, щоб отримати увагу батьків, тобі доводилося заслуговувати її, бути хорошим або постійно вирішувати їхні проблеми, то в дорослому житті ти будеш обирати партнера, який змусить тебе це робити знову. Мозок видає ось таку базу. Ага, знайома напруга – це, напевно, і є любов. Ми плутаємо травму з пристрастю. Це називається паттерн прихильності. І якщо ви постійно вибираєте холодних людей, ти просто несвідомо намагаєшся їх вилікувати, щоб нарешті отримати ту любов, якої тобі колись не вистачало. Є два типи, які створюють дев'яносто відсотків драми. Ви точно з ними стикались. Перший тип – липучка, тривожний. Цей тип хоче постійного підтвердження. Ти мене любиш? А точно. А ми точно завтра побачимося. Ідеальний для них другий тип – це втікач, уникаючий. Він дасть їм ці емоційні гойдалки. Втікач, навпаки, боїться, що його поглинуть. Йому потрібна дистанція. І для нього якраз ідеальний липучка. Він буде бігти за ним, і той постійно буде тікати, і думати, що це ніби ок. Розумієш? Вони ідеально підходять, щоб зробити життя один одному нестерпним. Тому якщо ти постійно відчуваєш надзвичайну пристрасть на початку, це часто сигнал, що ти знайшов ідеального партнера для твоєї старої травми. Це не любов, це наркотик. Тобі потрібно навчитись ловити себе за руку. Коли ти відчуваєш цю шалену, нездорову хімію до когось, хто не дзвонить три дні, спробуй усвідомити, що це лише твоя травма, а не закоханість. Перше правило – почни звертати увагу на людей, які здаються тобі нудними. Так, я серйозно. Людина, яка прозора, надійна, яка говорить так і робить так, може здатися не такою захоплюючою. Але це і є справжня здорова база. Друге правило – нехай твій фокус буде на собі. Ти повинен стати надійним, безпечним для себе. Навчись заспокоювати свою тривогу самостійно. Якщо ти задоволений собою, тобі не потрібен партнер, щоб заповнити діру. Твоя травма більше не має керувати твоїм же життям. Ти заслуговуєш на спокій, а не на драму. Який із цих двох типів – липучка чи втікач – ти впізнав у собі або у своїх колишніх? Напиши в коментарях.